Всім привіт! Зібрала деякі новинки за останні дні та вирішила поділитися ними з вами. Це буде моє перше тривале голосове відео на YouTube каналі, тож сподіваюсь, ви мене підтримаєте. Розпочну з новин у світі кіно. 18 квітня в український прокат виходить один з найочікуваніших фільмів року – трилер "Любов, брехня та кровопролиття", який стане поверненням на екрани зіркової актриси Крістен Стюарт після її ролі у драмі «Спенсер» в 2021 році. Глядачів очікують постріли та перегони, автівки, що їдуть на повній швидкості і, звісно, дуже сильні, красиві, могутні жінки, які прагнуть втілення своїх бажань. "Любов, брехня та кровопролиття» – одне з відкриттів цьогорічного кінофестивалю «Санденс». Наелектризовану сексуальну історію зняла 34-річна британка Роуз Глас. Її дебютна робота, напружений психологічний трилер «Свята Мод», здобула 4 номінації на премію «Біфт», зокрема за визначний дебют. Втілити цю надзвичайну історію кохання та помсти режисерці допомагають чудові акторки. Це насамперед зірка фільму Крістен Стюарт та Кеті М. О'Браєн. Наступна історія і також світу кіно – це фільм «Мадам Павутина» від Sony. Він став одним з найбільших провалів в історії кінокоміксів. Він зібрав поки що лише 40 мільйонів доларів у прокаті всередині країни, а його світові збори залишають нижчими за позначку в 100 мільйонів доларів після трьох вихідних після виходу в прокат. Критики розгромили фільм, стверджуючи, що в ньому нема нічого хорошого. Виконавиця головної ролі Дакота Джонсон сказала: «Фільми створюються режисером та командою художників навколо нього. Ви не можете створювати мистецтво, засноване на цифрах та алгоритмах. У мене довгий час було відчуття, що аудиторія дуже розумна, а керівники почали вірити, що це не так. Глядачі завжди зможуть розпізнати нісенітницю, навіть якщо фільми почнуть знімати за допомогою ШІ, люди ані трохи не захочуть їх дивитися». Дія фільму «Мадам Павутина» розгортається у всесвіті Людини-павука від Sony, а Джонсон грає Кассандру Баф, фельдшера, який отримує здатність бачити майбутнє. І нарешті новини про наших зірок, а саме про Віталія Козловського. Вже цими вихідними всі новинні пабліки говорили про те, що 39-річний Віталій Козловський вперше одружився та показав фото з весілля. Український співак, а нині захисник Віталій Козловський 6 березня зізнався, що розпрощався з холостяцьким життям. Одного разу, коли він з побратимами потрапив під артилерійський обстріл і вижив, вирішив, що тягнути за свідченням більше не хоче. Снаряди прилетіли в 7 метрах від нашого бліндажу. Це диво, що ми вижили.
Просто коли ти вже говориш надто багато, то доведеться говорити ще більше. Тому на все свій час. Я думаю, що це достатньо інформації для того, щоб зрозуміти, чим і як я зараз живу, прокоментував свій статус Козловський. Про кохану захисник говорить: вона в мене свідома, дуже і від душі. А все, що від душі, воно щире, воно надовго. Натомість Віталій зізнався, що саме в дружині знайшов те, що шукав роками. Дякую, що дослухали до кінця, гарного всім настрою та очікуйте нових відео.